Всім привіт! З вами Ваня Білий. Сьогодні ми представимо мобільний акумулятор на дванадцять тисяч міліампер часов. <clears throat> Mobile Power дванадцять тисяч часов. Ось цей мобільний акумулятор. Заказую його на розетці. Ось вся комплектація його. Характеристики. Ось ви, може, не бачите. Ось. Написано це на, на російському. Гарантія дванадцять місяців. Давайте відкриємо його. Ось зразу йде ось така маленька інструкція на англійському та ось на китайському. На англійському та китайському. Це ми відложимо. Ось сам, самий зарядник. Важить він около е, тридцяти грам. Два. Може е, заряджатись планшет, телефон та комп'ютер. Ось регулятор на е, дванадцять вольт, шістнадцять вольт та дев'ятнадцять вольт. Ось е, роз'єм для зарядки. Ось роз'єм для зарядки від е, електричества. Давайте перейдемо до ось така коробочка. Більше нічого нема. Ось комплект. Це для комп'ютерів. Тут є це для комп'ютерів. Шнур для зарядки. Ой, все повипадало. Для зарядки отаких о устройств.
Для iPad у мене, наприклад, iPad mini, і мені треба заряджати тільки від е, шнура, під який я, е, який я купляв іменно з е, планшетом. Ось, їх тут должно бути десять. Зараз ми подивимось. Так. Ось вони. Ось. Це йде для від, е, від електричества. Ось воно. Всовується воно ось так. Легко і просто. Ось зарядка від до ось сюди. Для, бачите, дев'ятнадцять вольт, шістнадцять, дванадцять. Нажмемо оцю кнопочку, і ми побачимо, що воно заряджається. Скільки процентів на ньому. Може не бачите, тому що я знімаю вже вечором. Давайте ми його виключимо. У мене е, тут десь на дванадцять міліампер, тут десь дванадцять міліампер. Мені зарядити телефон, це буде дуже хорошо. І, наприклад, планшет, коли пропаде, коли ми, коли підеш в поход, ось це устройство тобі понадобиться для можна, якщо ти будеш снім, якщо знімаєш обзори, якщо нужно підзарядити камеру, то це піде на пользу. Телефон, камеру та планшет. В крайньому случае ноутбук. Заряджається близько п'яти-шести часов від, від сонця, десь приблизно десять одинадцять від, від електричества. Все, всім пока.